Олів'єшка, шуба і дриглі. Наступає новорічне свято, і якщо є ікорка на столі, то і в житті все буде дорого багато. І тогда наверняка розпочнемо ми з коньяка, а шампусик буде вже наступним кроком. Разом з рідними хильнем і ікорки навернем. Привітаємо усіх ми з Новим роком. Під бутербродик та млинець, це так смачно, що капець. Привітаємо усіх із Новим роком. А ще рецептик шуби розкажу. Вона з лососиком смакує ідеально, а я ще зверху ікорки положу. І дарувати не треба шубу натуральну, бо від сальця та коньяка в дружини виросли бока. Влізти в шубу із писця — це вже морока. Щоб не настав тобі песець, намаж ікорку на млинець і дружину привітай із Новим роком. Щоб огірком будь з утреця не мучити, щоб з бодунця, ти з ікорки починай нового року.
І у вас теж є можливість скуштувати отаку смакоту. Пишіть під цим постом тепле новорічне привітання. 10 січня я оберу найкраще і його автору подарую баночку ікорки. З Новим роком!